Так, відважний експеримент японських інженерів довів, що збудувати піраміди методами, про які розповідає офіційна історія, було неможливо, принаймні використовуючи працю людей нашого ростового типу та примітивні технології. І навіть Наполеону Бонапарту з усім його військом у білих рейтузах і залізними інструментами це було не під силу. А є й така версія появи пірамід Гізи, хоча вони цілком могли щось зламати або зруйнувати. А крім того, в японському експерименті використали тільки вапняк. Але ж внутрішні камери піраміди Хеопса виготовлені з гранітних блоків. Як і чим могли колоти і рівняти граніт в стародавньому Єгипті, залишається незрозумілим, адже він набагато твердіший за вапняк. Можливо, все було не так примітивно в ті часи. Подібну обробку каменю і зараз не просто зробити, якщо хтось намагався настільки точно обробляти діорит, адже за його твердості та крихкості це божевільна затія. І, як вам відомо, характерною рисою монументальних давньоєгипетських статуй є їх неймовірна дзеркальна точність, що наче натякає про те, що дикунів з бронзовими зубилами і кам'яними молотками тут і близько не було. Ну то таке.